Перший центр захисту дитини за моделлю барнахус вже зовсім скоро почне функціонувати на Львівщині. Ця модель створена спеціально для роботи з дітьми, які стали жертвами чи свідками насильства. Раніше в Україні дитина мала відвідати різні інституції, включаючи поліцію та чиновників, щоб розповісти свою історію. За словами очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, такий алгоритм дій травмував дитину, тож вони вирішили кардинально змінити підхід до роботи з такими дітьми. За моделлю барнахус всі необхідні служби перебуватимуть в одному місці.
Це таке приміщення, де, на жаль, ми маємо, але з іншої сторони, і на щастя, маємо можливість дати допомогу дитині, яка або була свідком насилля, або була жертвою насилля. В це приміщення приходять всі служби, і для того, щоб в дитини не повторювати досвід важких переживань, всі служби працюють з дитиною в одному приміщенні. Поліція, прокуратура, все досудове дослідження, всі медичні речі, а також соціальні речі виконуються в цьому місці.
У центрі дитина один раз розповідає свою історію у дружньому середовищі, а всі профільні служби координують дії без повторних травматичних допитів. Модель барнахус створена на основі ісландської моделі роботи з дітьми, які постраждали від насильства, та її вже давно успішно застосовують у Європі.
Будучи спонсорованими Ісландією, ці стандарти є практичним інструментом, який допомагає донести основні принципи Барнахауса і імплементувати їх у міжнародні стандарти. Це показує те, настільки важливі ваші досягнення у покращенні захисту прав дітей. По суті, це є така обіцянка усім дітям, що їх почують і про них дбатимуть, і що кожен спеціаліст, який буде залучений, працюватиме для їхнього блага.
Відкриття центру для захисту дитини за моделлю барнахус відбувся у співпраці з ЮНІСЕФом.
Відкриття Барнахусу – це насправді певний перехідний етап, і це показує готовність Львівської ОВА захищати кожну дитину від насильства. Наша мета – створити систему захисту прав дітей, яка ставить на перше місце саме дітей, яка уникає непотрібних інституцій, які би травмували дітей ще більше. Ми хочемо, щоб кожна дитина змогла одного разу, розповівши свою історію, отримати якісну медичну допомогу, психологічну допомогу і також, щоб всі докази були зібрані відповідно до міжнародних стандартів.
Зазначають, що дитина не буде проживати в цьому центрі. Вона туди навідуватиметься для отримання допомоги, роботи з психологами та надання показів для розслідування справи щодо насильства. Про те, де буде розташований такий центр на Львівщині, наразі невідомо. Максим Турчинський та Святослав Кіналь, телеканал НТА.